Наша акція пов'язана з тим, що не досить місцевий орган влади чує і інформує відносно, наприклад, використання коштів. Ну, ми так називаємо і оцінюємо, що це кошти, зароблені кров'ю і потом наших захисників.
Чергова двадцять восьма сесія Володимирської міської ради почалась з пікету. Місцеві мешканці зібрались під стінами мерії, аби висловити свою незгоду щодо витрат коштів з бюджету міста, зокрема надходжень П Д Ф О, які сплачують військові. Люди кажуть, що влада нераціонально та непрозоро витрачає кошти на благоустрій, реконструкцію парканів та інші проекти, які є не на часі. Натомість мешканці Володимира пропонують скерувати максимум фінансування на допомогу військовим. На сесію також прийшли і представники ветеранської спільноти. Вони переймаються тим, коли у Володимирі добудують повноцінний реабілітаційний центр. А заразом просили депутатів посприяти у відкритті ветеран-хабу для соціальної адаптації військових, юридичної допомоги та психологічної підтримки.
Ветеран-хабом ми хочемо зачепити ту категорію хлопців, які не потребують медичного в плані фізичного втручання, так? Але є якісь психічні, психологічні проблеми. І, і давайте будемо чесними, вони будуть.
Для цього ветеранська спільнота приглянула приміщення першого поверху початкової школи. Тож вони просили депутатів подумати над цим питанням і посприяти їм. Опісля депутати приступили до розгляду питань порядку денного, які викликали у залі неабияку дискусію. Адже окрім низки земельних питань, на сесію винесли рішення про внесення змін до бюджету територіальної громади та одинадцяти програм у частині фінансування молодіжної політики, культури, О С Б Б, медицини та соцзахисту. Деякі обранці не погоджувались приймати окремі пункти у форматі пакетного голосування. Мовляв, у загальному переліку є питання про виділення двадцяти шести мільйонів на військових. Однак депутати запідозрили, що цим провладна більшість у Раді прикриває інші, далеко нераціональні витрати.
Ви їх запихаєте в пакет і хочете, щоб ми пакетом проголосували за бюджет, коли я особисто, як голова бюджетної комісії, не можу погодитися з рядом питань, які включені в цей бюджет е, по фінансуванню. Ви е, акцентуєте увагу на купівлю генераторів, коли ваші керівники приходять на бюджетну комісію і говорять, що їм потрібен тридцятикіловатний генератор для того, щоб, вибачте, в блекаут проводити концерти.
Тож голову міськради попросили донести на загал усім депутатам, конкретно які зміни вносяться по кожній програмі окремо, аби усе було прозоро і громадськість знала, за що голосують обранці.
У нас кожну сесію зміни в наші програми. Коли ми як депутати голосуємо за програми, депутати всі не розуміють, що голосують. Є зміни в Давайте яснення депутатам, за що ми голосуємо.
За словами Миколи Юнака, понад вісімдесят мільйонів гривень Володимирська міськрада планує витратити на те, що можна зробити після війни. Мова йде про розробку проектно-кошторисної документації, про два мільйони гривень на придбання машини для поливу квітів у місті і сімнадцять мільйонів на капремонт водогону та реконструкцію котельні.
На що ми виділяємо сьогодні кошти? І ми сьогодні в такий час на водогін виділяємо кошти. Скажіть, будь ласка, чи сьогодні це потрібно? Ми сьогодні виділяємо П К Д на котельню, яку ми не розуміємо, маємо будувати.
Проте його колега повідомила, що в перспективі вулицю в тому мікрорайоні планують заасфальтувати, тому водогін необхідно зробити вже.
В цьому мікрорайоні проживаю я вже двадцять років. І мешканці цього мікрорайону дуже довго чекають хоч якоїсь допомоги влади, зокрема, на те, щоб хоч трошки поліпшити їхні умови проживання.
Голова фракції «Слуга народу» озвучив низку пропозицій і змін до проєктів рішень.
Пропозиція водогін залишити, П К Д хай буде до часу перемоги нам, котельню залишити теж, не, не, не контактувати, не розуміти, бо я не розумію, чого Сергій Анатолійович котельню газову проєктує газову. Сьогодні альтернатива, альтернатива паливу треба проєктувати котельню в центрі міста за тридцять мільйонів.
А от депутатку Наталію Василець обурило те, що з бюджету виділяють до фінансування поза кошторисом тих проєктів, які вже виконані і на які міська рада Володимира попередньо виділяла необхідні суми, зокрема на ремонт огорожі стадіону та каналізацію житлових будинків.
Роботи виконані без відповідних документів, і перед депутатами просто ставлять: треба дофінансувати. Під гарантії, як сказав Ігор Петрович, під мої гарантії роботи виконані. Ну їх же ж треба було зробити. Треба було зробити інсталяцію на стадіоні. Вона не була включена в П К Д. Інсталяцію зробили, а тепер вас просять, прошу, проголосуйте.
Тому вона задалась питанням, чому ніхто не проводить перевірку та не притягає до відповідальності тих, хто допустив помилки при розробці проекту. На що міський голова Ігор Пальонка відповів без пояснень.
Якщо у вас є якісь підозри щодо нераціонального використання коштів, державних, бюджетних, місцевого бюджету, або ви вважаєте, що хтось порушує закон, ви як депутат міської ради маєте право звернутися до правоохоронних органів, які дадуть оцінку правову.
Попри пропозиції не виділяти кошти на ті проекти, які не на часі і можуть почекати завершення війни, депутати підтримали усі бюджетні рішення, проголосувавши без правок за кожен проект рішення окремо. Серед них і зміни до програми матеріально-технічного забезпечення військових частин, терцентру комплектування та мобілізаційну підтримку. Таким чином вони виділили на військових з міської казни лише тридцять три мільйони гривень. І це при тому, що за півтора роки з початку повномасштабного вторгнення військові сплатили до бюджету громади понад один і три мільярди гривень, а це в середньому близько сімдесяти мільйонів гривень щомісяця.